Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати рецепт фаршированих слив, які готовлять у нас на півдні Одещини. Без фаршированих слив у нас раніше не обходилась ні одна гулянка, ні свадьба, ні випроважання, ніякий юбілей. Слива фарширована должна була бути. Не знаю, як в других регіонах України, але у нас це було обов'язательним блюдом. Ну, як блюдом, воно якби і десерт, того що це сладка слива. Зараз вам все покажу і розкажу, як це все робиться.
Це десерт. Це десерт на закуску, коли п'є чай, можна з чаєм.
Для даного рецепту треба, естественно, слива. У мене чорнослив, це копчений чорнослив, але можна взяти і сушений продається. Ви вибираєте хорошу сливу, щоб вона була ціленька, щоб вона не розлазилася. Тобто на це треба обратити прям хорошо внимание своє. Дальше горіх. Горіх чищений.
Тогда я буду.
Тут у мене 400 грам, думаю, що мені хватить, а як не хватить, то я добавлю. 200 грам сахара, один лавровий листочок, вино красне, червоне на українській мові. І водичка. Значить, водички тут у мене пів літра, і я добавлю сюди іще пів літра вина.
Не забувайте.
Вино, тихо, вино можна взяти обичне домашнє червоне вино. У мене просто немає домашнього вина, то я вже взяла таке бутилочне. І ще каструльку, яку вам не жалко. Ну, мені не жалко, ось така у мене каструлька старенька, того що сливи сильно красять емаль. А ще не забувайте за перчатки, того що дуже слива красить руки, а особливо в кого манікюр, то потім будете мати мороку. Що для начала треба зробити? Я взяла такий ковшик, кухлик, і мені треба зварити сироп. Я висипаю сахар. Більше сахара не треба, того що потім слива буде, знаєте, така, прям тягнуться від сахара буде, як смола. То більше не треба. Ну, це я даю вам рецепт на кілограм слив.
Не забувайте.
Лавровий листочок теж сюди один. Тут у мене пів літра води. Я додаю ще пів літра вина.
Вот это.
Ну, тут от у мене є метки. Сейчас. Ой, господи, десь що тут? Так.
Кришку не забув.
Все. Ось літр такої жидкості.
15.
Вино з водою. Виливаю в ковшичок.
Вот таке, пол літра.
Ставлю на вогонь і треба, щоб воно закипіло і розтворився сахар. Просто щоб закипіло. Закипів сироп, і я його відставляю просто в сторону, нехай собі стоїть. Тепер займуся сливою.
Беру сливу, находю, от бачите, отут вони, де косточку витягували, тут є прорізано. От так прям пальцем таку нішу роблю. Мала подає горіхи мені. І закладаю туди горішки. Горішок треба декілька штук. Савя, не лізь на стіл, пожалуйста.
Мама, я вже.
Мені треба, щоб слива була повненька. Приступаю до фаршировки слив. Вот тут, де косточку убирали, вот разрез, і я прям пальцем вот так роблю нішу, щоб засунути горішок.
На, я вже тобі дала.
Помощниця. Мені треба, щоб ці сливи були повненькі. Ну, як обична слива, щоб вони не були полупусті. Тобто це трошечки, знаєте, така кропотлива робота. От, із двох половиночок я.
Я вже тобі дала.
І от так. Так придушую трошки. І от получаються, бачите, от такі от у мене сливки. Так, і ще одна. От, опять.
Мам, що це таке за чудесне? А це красиво. Дивіться, красиво. На, я вже тобі дала.
Так. Заправляю в цей кармашек горішок. Раніше люди на свадьби фарширували ці сливи, собирались по декілька жінок, а слив купляли багато, кілограм 10-15, і фарширували їх.
На, я тобі дала вже.
Все, мама вже взяла. Все, вот так.
Ти моя.
Так вот. І так дальше.
Я вже тобі дала.
Все, виклала я сливочки в каструлю і заливаю тепер їх сиропчиком. Так. Все, залила сиропом і ставлю на вогонь. Дивіться, коли закипить, прикручуємо огонь до мінімума, і вони повинні проваритися. Скільки будуть варитися, я скажу трошки пізніше, скільки в мене варилися, того що як определяється готовність. Надо попробувати саму сливку, щоб горішок був м'ягенький. Тоді все, можна виключати. Вот так вот. Я прикриваю кришечкою і нехай вони собі закипають, а потім я прикрутю вогонь. Дивіться, ці сливи, значить, коли вони вже зварилися, потім ви їх виносите на холодне. Або це може бути холодильник, або холодна кладовка. Якщо хтось хоче, ну, заранше зробити для більш длительного зберігання, їх можна просто сложити. Мала кричить, у Ані чоловік миє.
Можна просто їх сложити у баночку літрову, півлітрову і закрутити обичною кришкою. Чи твіст, чи такою під ключ, і вони будуть хранитися. Я вже ці сливи роблю на Новий рік і Різдвяні свята. Заранше вони хорошо напитуються і дуже смачні. Закипіли сливи, я зробила маленький огонь, і ось так вони повинні кипіти. Не треба, щоб вони сильно бурліли. Отак на помірному вогні вони отак постепенно собі варяться, проварюються. Зварився мій чорнослив, вірніше фарширована слива. Отак вони виглядають уже в каструлі у вареному вигляді. Варилися вони у мене 45 минут. Дивіться, при варці чуть-чуть сироп якби, ну, випарився. І я доливала, я ще взяла буквально на глаз трохи вина, трохи води і чуть-чуть під сахарочку, скип'ятила, залила, щоб головне, щоб вони були в сиропі. Нельзя, щоб вони були сухі. І отак вони будуть у мене зберігатися. Ну, зберігаються вони так недовго. Ну, скільки? Ну, неділю-дві вони можуть в холодильнику так побути. Якщо до праздників, ну, ще трошечки далековато, то я, звісно, їх в баночки пол-літрові візьму. Потім цей сиропчик, який остався у мене в каструлі, я його опять візьму, перекипячу і гарячим залью баночки і закрутю. Все. А вообще на гулянки у нас вот так вот подають на блюдцах, піалочках, креманочках. По чуть-чуть, їх багато не налажують, того що, ну, це не є основне блюдо, це так, знаєте, якби закуска така. Дуже вони красиво виглядають, і ще їх притрушують зверху сахарною пудрою. Зараз я попробую. Угу. Так це виглядає. Одним словом, фарширована сливка горіхами. Так що готовте, пробуйте, все у вас получится. І нехай вам смакує. Всім миру, добра, любові. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І всім пока-пока.